Це я їхав по навігатору.
Це Юра їхав по навігатору. Що сказати? Ви це бачите? Одним словом, доброго дня. Як ви вже зрозуміли, ми в лісі. Ми вирішили розпочати наш тиждень ось такою приємною подорожею. І не то, що подорожею, але подумали так, дощі йдуть, і поки є можливість, то потрібно підзбирати трішки грибочків, тому що ми їх дуже полюбляємо. Полюбляємо їх в будь-якому вигляді. А зимою то взагалі для нас то смакота. І, як бачите, ми не даремно сюди приїхали, тому що це одна місцинка така, яку Юра мало не роз'їхав ось всю цю красу трактором. Каже, я їхав по навігатору, як він встиг зупинитися, я не знаю. А ще одна місцинка – це там, де ми тільки в ліс заїжджали. І в мене Юра казав так, коли ми до лісу вирушали, він каже, якщо грибів немає, то ми раз і поїхали додому, тому що робота є. А якщо є гриби, то лишимось збирати. То я вам хочу сказати, що ми лишаємося збирати і вас запрошую приєднатися у цьому відео до нас. А ще хочу сказати велике спасибі усім, хто рекомендував, хто радив, хто робив зауваження, як правильно збирати гриби, особливо білі. Ми не грибники, у нас білих грибів немає багато. Якщо ми їх десь ось так випадково знайдемо, таке кубелечко, сімейку, то то вже для нас за щастя. Але люди підказали, люди зауважили, прокоментували. І ми сіли з Юрою, ми переглянули кілька відео, ми переглянули канал «Гриби Прикарпаття». І дійсно, гриби краще викручувати і правильніше викручувати. Тому я неймовірно вам вдячна і запрошую вас залишатися з нами, коментувати, підтримувати. Ну, а я ще раз покажу вам ось цю красу. Ще раз. Ну, це не можна не показати. І тут ось пончик уже <laughs> трішки <laughs> впав, щоб я його, напевне, погладила. І ось перекинув кілька штучок ось таких. От, дивіться. Дивіться. Я не знаю, це є люди, таких грибів не збирають бабки. А нам, це повірте, ну, вони у нашому лісі в основному, це ці бабки. От. І ми збираємо, і ось це, дивіться, вони такі красиві, вони такі красиві після дощу, вони тверденькі, молоденькі, їх що так з'їсти, що закрити, це, ну, це клас. А тепер дивіться, я зараз їх ось так виберу всі, дивіться скільки.
Які навігатор Юрин спрацював, це він просто повертав сюди, поїхати в одне місце, подивитися, чи є краснючки. І як він зупинився вчасно, я не знаю, але зупинився. А ось тепер ще що хочу показати, ось це в'їзд в ліс, он він. Там видніє за лісом поле. І цією дорогою ми в'їжджаємо. Тут дощі йшли, тут волого, мокро. От, але ми трактором легенько проїжджаємо і дивіться, зразу, зразу ось при дорозі, зразу при дорозі. 1, 2, 3, повертаюся, 4. Хіба це не краса? Хіба це не краса? Я сварилася з Юрою, я говорила, давай візьмемо щось більше, як одне відро, або хоча б відеречко більше. Ви подивіться, ми тільки в'їхали, ну це відеречко 10-літрове, невеличке. І ми тільки в'їхали, ми ще по суті по лісі ніде не їздили, а тут уже майже піввідра. Ох ти, а це Юра поїхав подивитися, чи є краснючки.
Це печериці.
Оце подивився, чи є краснючки. Юра, а в що ми гриби будемо збирати?
Що?
Ну я ж просила відро взяти більше, ти подивись.
Хватить, завтра приїдемо ще.
Піввідра. Ну то кожного дня ми їздити не будемо.
О, а я, може, кожного дня хочу.
Оце да. А вдома що робити коли?
Печериці закривати.
<laughs> Печериці. Ви подивіться. Ну я правда не знаю, а як ти думаєш, чистий?
Вдома розбереш, побачиш.
Да? Додому вести таку красу.
Да.
А як? А в чому його навіть вести? Я відро не покладу. Вони навіть відро, мабуть, не влізуть.
То ти ж кулька ще брала.
Брала, сумка є. А куди, а легенько так, щоб не подушилися. Ну зараз. Одним словом, вирішили так. Ось ці краснючки, красноголовчики поклали в сумку і поклали ось їх тут на в'їзді і виїзді. Будемо мусити вже виїжджати сюдою, щоб вони з нами зараз по лісі не трусилися в сумці по тракторі, тому що є що додому їхати, а ще як будемо їх по лісі возити, то так, щоб вони такі були більш-менш ціленькі. А ми рухаємося далі. Це бабочка, а то он до грибочок один, а під гілячкою, бачиш он? Ще один, малесенький. Ну, бабочки бабочками, ось. Дивись.
А, це ці синяки, то їх ось до вагон, дивися. Ось до, я тобі їх скидаю, диви.
То диви, які вони зараз саме малесенькі, саме...
Диви, ось до, я ж тобі все скидаю.
Давай.
Диви. Диви.
Це бабочка.
Ножа бери, обрізай.
Вдома вже пообрізаємо.
Окрема історія для нас сироїжки. Сироїжки. І ми їх знайшли. Ми їх знайшли, таке теж сімейство сироїжечок, але справа в тім, що вони вже такі, як дорослі, ось такі, як є, так? Вони вже з черв'ячками, але ось тут, де дорослі, то тут і є чималенько ось таких, ось тих, що саме вилазять. І ось ці, що саме вилазять, вони такі тверденькі ще і ще чистенькі. Ну, ще вдома буду переглядати, але знаю з практики, що вони чистенькі. Тому, ну, ця ось не знаю, потрібно шапочку буде дивитися. Тому я взяла, скажімо так, у відро їх класти не буду, тому що вони тверденькі. Я взяла на них окремо пакет, щоб вони мені у відро не займали місце. І зараз, де я тут бачила, усі такі малесенькі, ось, твердесенькі всі у кульочок, у пакет. Ось. Ось. Ось так, ось, саме вилазить, саме така хорошенька. Мав Юра їхати туди, де білі гриби ми знаходили, і бачу, що таке з пакетом уже ходить недалеко від мене. Так, ще одне зауваження виконую від моїх глядачів. Не буду особливо знімати телефоном у русі, тому що виходить мерехтливе занадто відео. Я вже сама побачила і приймаю до уваги. Тому так, повільно, легесенько, от і собі буду час від часу вмикатися, але, ну, Пончик, ти мені допомагаєш, да? От, але так, щоб ось у русі постійно знімати, то так не буду. Ось так. Красунка. Красунка. Дивіться, які.
Юра поїхав дивитися, чи є білі гриби. А я, знаєте що? Я від тої кількості грибів і від тої радості навіть забула, що я роздягана, і тільки почула, як добре уже жалять комарі у руки і в руки, і спину, і все. Аж тоді тільки згадала, що куртка висить у мене ось так підв'язана я курткою. То це вже одягла куртку, та й рухаюся далі взаді Юри. Дивіться, як грибочки вміють ховатися. Дивіться, яка сироїжка стоїть повністю накрита листочками. Цікаво, на що там пончик гавкає? Ще й добре так розгавкався. Дістаю з-під листочків ось такі гриби і згадую свого діда Івана, з яким я саме, в принципі, і навчилася. Точніше, полюбила і по гриби ходити, і рибалити. Нема вже його давно. Але ось сироїжки він завжди, <laughs> знаєте, шукав з таким ціпком, з паличкою. І так собі нею раз, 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 раз. І, в принципі, я вам хочу сказати, що дуже рідко помилявся. Завжди він собі ці листочки піднімав якраз там, де ростуть ось такі ось сховані. Бачите, які грибочки. Так, дійшла до місця, де мені Юра гукав, що я там тобі гриби поклав, передивися. Ну що, був білий, так? Да, знайшов білий гриб. Од'єдналася тільки ніжка. Погризена така маслючками. Так, кілька сироїжок мені взяв. Ну, не буду зараз їх сидіти ламати, це час займе. Кидаю їх у пакет. Вони такі нібито й не старенькі ще. Ой, що роблять комарі? Ну, так, ці вже бабки старенькі занадто, аж дивіться, вони. Ну, такі. Ці ще ось молодшенькі візьму. О.
Так. Так, наступна партія від Юри. Молоденькі білі.
Такі молоденькі, як я, Ольга, красиві, гарні.
Це здоровий синяк. А, ще ось такий білий. То синячки, це бабочки. Ну, синячки, не знаю, їх треба, ми їх збираємо, але їх треба довго виварувати. Їх, знаєте, це вже якщо, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Якщо так особливо не назбираєш, то ми синячки теж беремо, просто вони синіють. Цю синьку треба довго виварувати. Як я люблю, як ідеш, ідеш, і от щось така зустрічається краса. Дивіться, як цікаво. Так, що знайшла при дорозі? Гриб білий. Не ломала, <laughs> не зрізала, кажу так, як є. Я так розумію, що його підточили слимаки, і він під вагою просто сам по собі впав. Але він такий обгризаний, але доволі такий хороший, твердесенький. Дорогі мої, усміхнулося і мені щастя. Зараз покажу, яке. Бачите? Ну що, тепер я думаю, що я зроблю правильно. Так, кажуть, викручувати легенько. О, ось такого красунчика я таки знайшла. Бачите, уже майже відеречко. Ну ось, знову не можу, щоб не показати вам, яку сімайку знайшла грибочків. Юри мого не чути, він далеко. Він поїхав, каже, щоб ми двох не їхали, поїду швиденько сам подивлюся, чи там є гриби, чи немає, та й приїду. А я вже тут ходжу поки що без нього. Десь мене пончик охороняє. Є він тут. І комарі. Комарі дошкуляють страшно. Пончик он вперед, ми виходимо з ділянки. Я за ним, Юри ще не чути. Ну ось ту ділянку, яку ми повертаємося, якраз Юра туди і приїде. Але йду, і це ж треба так, щоб на виході у кущах ось оце побачила. І навіть не знаю, що робити. Брати, не брати. Така велика, така велика, але ж чистесенька, чистесенька. Покладу, хай буде.
Оце сюди має Юра заїхати і має мене тут знайти. І мені так здається, що десь далеченько він уже їде. А я тільки, тільки зайшла, відразу присідаю. Юра мій недалеко, десь он там трактор робить, але він не рухається, не їде, він стоїть. Це означає, що Юра там таки щось збирає. Ну, я теж. Що знайшов? Це гриб? Це оцей, що польовий? Чи ні?
Я там знаю, чи він лісовий, чи він польовий, чи він канальний.
Ну, називають польові грибочки. Давай.
Він у лісі ріс.
Дивіться, яка краса стоїть в листочках. Ось так. Збоку папороть. Лісові ці бур'янці такі, і ось така краса. Стовпчик. Як я маю тепер це все додому вести, я собі смутно уявляю. <laughs> Ми вирішили, що більше ми ні в які місця заїжджати не будемо, хоч є ще куди заїжджати. Тому що все, відеречко повне. В пакеті сироїжки, хоч ще можна кілька бабок сюди і докладати. В Юри в пакетику теж є гриби. Ну і ще сумка наша в сховку висить з красноголовцями. І це все якось потрібно буде доправити додому. А до трактора нічого не чіпляли. Ось так просто сіли і поїхали. Ой, ой, <laughs> сижу, сижу, кажу, повертаю голову. І дивіться. Ну, якось буде. Ще один стовпчик. Ой, яка бабуся вже старенька. Ніхто її тут не знаходив. Бачите, яка. Її торкаєш, вона вже труситься. А собі стоїть. Ну, а це просто взагалі букет. <laughs> Дивіться, який букет. Прямо посеред кущика папороті. Фу, відвели душу на грибах. А не хотів же їхати, не хотів. От ніколи мене не слухає, ніколи. Але послухав, поїхали. І ось, будь ласка.